Ви ж бачите, що робиться? Воно ось тут було. Так воно ж оце все крутиться, і воно ж усе йде по всьому переулку.
Цілодобовий шум, пил від щебню, який залітає у вікна, та металеві фрагменти даху ангару, що падають на дорогу. Понад 2 роки в таких умовах живуть мешканці приватних будинків по провулку Івана Світличного, раніше провулок Чернишевського у Полтаві. Джерелом дискомфорту люди називають діяльність компанії, що реалізовує та розвозить самоскидами сипучі будівельні матеріали. Відстань між парканом підприємства і будинками людей становить 6,5 метрів.
Напроти нашого забору, проти нашої хати, вікна, двері. Ми не можемо ні відкрити нічого, тому що все до нас. Я почала набирати на гарячу лінію ноль. Нічого не можу дозвонитися. Як почнуть бахкати оцими машинами, висипають, вигружають щебінь, пісок, гранпиль.
Дошкуляє некомфортне сусідство і пані Галині, яка проживає в цьому провулку більше 40 років. Вона говорить, особливо лячно чути гуркіт під час повітряних тривог.
Шум, грохот. Крайній раз ось завели, ще й бітумом нас заливають. Ну, не нас заливають, а ми дихаємо тим, що вони там роблять ним, непонятно. Ну, коротше, бітум у дворі, ні вікна не відкриєш, ні дверей. Це ж неможливо. Ну, вибачте мене, ми ж живі люди.
Мешканці будинків по провулку Івана Світличного кажуть, зверталися за допомогою в управління житлово-комунального господарства міста, інспекцію з контролю за благоустроєм, екологів та правоохоронців, проте результату нема.
Вони нам таки кажуть: а що ви хотіли, ви ж в промзоні. Вибачте мене, ми живемо в промзоні більше 40 років. Був завод, була промзона, железна дорога, вагони, уголь. Вигрузили і тишина. А зараз ви в промзоні.
В інспекції з контролю за благоустроєм Полтавської міськради, куди ми звернулися за роз'ясненням, ситуацію не коментують. Представник же підприємства, а саме орендар, не на камеру повідомив, в компанії відреагували на скарги людей, пройшли всі можливі перевірки, врахували та виправили зауваження від контролюючих органів. А за словами Богдана Яненка, юриста, якщо сторони і надалі не досягнуть згоди, можна звертатися в суд, попередньо зібравши документальні докази.
У випадку, якщо в мирний цивілізований спосіб не вдається врегулювати конфлікт між сторонами, то ми знову ж таки можемо повернутися до статті Конституції України, де мова йде про те, що права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Проте хотів би наголосити, що перш ніж звернутися з відповідним позовом до суду, необхідно розуміти, що в додатку до позовної заяви мають міститися належні документальні докази, за допомогою яких ви могли б досягнути позитивного результату в суді.